Абсолютно не уявляю, як можна відпочивати на природі і не запікати картоплю. Отже, хочу поділитися своїм найулюбленішим рецептом печеної картоплі. Сало, ну, звичайно, куди ж без сала, сіль, заготовочки фольги і картопля. Це молода картопля, насправді, можливо, не всі розуміють, що можна її запікати, ну, не знаю, мені подобається, вона дуже прикольно виходить, тому все дуже просто. Картопля мита. Ще такий маленький момент. Картоплю, якщо беремо з собою, її бажано мити вдома, чистити і висушити, і все. І тоді тут ви не витрачаєте, на природі не витрачаєте час, щоб її мити, воду не витрачаєте і так далі. Розрізаємо на дві частинки. Я роблю такі от надрізи. Надрізи робляться для сольки. Раз. Робляться дві половинки. І два для сальця. Кладеться сало, закривається, беремо фольгу і повторюємо. Я люблю нарізати картоплю. Хтось любить е, такі робити дирочки, наче. Ну, знову ж таки, практика, кому що більш подобається. Знову ж таки, сало треба класти стільки, хто як любить. Хтось любить більше, хтось менше. Це дуже індивідуально. Поки готувалася наша картопля, пройшов дощик невеличкий, і захотілося, дощик зараз закінчився, і захотілося вийти до води і поїсти з виглядом на воду. От, зараз покажу, що у нас вийшло з картопелькою. Ось така смакота. Вона гаряча. Ось тут сальце. М-м-м. Смачного! Давай відкрию.